О ні, як я тут прокинувся, що я тут роблю? Ладно, що, тоді поїхали на вызов. Хм, дуже дивний будинок і такий знайомий, як будто би я його дуже сильно знаю. Хм, це, скоріше за все, дуже дивно.
Хм, так, ти його знаєш, а тепер получай.
А, а що це таке було? М, Ти хто т- ти, ти хто такий? Я хто такий? Хм. Я той, хто тебе зараз може бити, але врятувати. Скажи мені просто, нащо ти сюди лізеш в моє діло? Яке твоє діло? М, Не притворяйся. Ти зробив так, що прикрив лабораторію. Я просто агент, мені заплатили. Що ж? Мені здається, що ти дуже багато бачив. Ні, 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 чесно, я нічого там не бачив. Чесно. Ти, в- ти брешеш, і ти все там прекрасно бачив. Я дуже знаю прекрасно, як ти це все бачив. У мене є все, щоб тебе зараз вбити. Дай тільки один повод, щоб ти мене вбити. Ну вже. О, ні, не, ні. Так, зараз заїду до того будинку. Зараз я зайду туди, заберу свої речі та їду. Прийом, Дженні, скоро буду в тебе. Зараз я доїду до того нашого складу та заберу деякі речі. О, ні. Це. Це що таке за тіло? Прийом, Дженні, я тут знайшов якесь тіло.
О, ні, це дуже погано. Зараз тоді збирайся і їдь швидше до мене.
Добре, тоді скоро буду в тебе. Дуже дивно, що це тіло тут робить.
Прийом, босу, я одну ціль відстранив. Знайшов другу, вона це друга ціль уїхала. Що далі робити?
Добре. То, то, тоді зараз іди на перехват другої цілі та вбий її.
Добре, босу, тоді піду я на переход цілей, а поки що я знайду про нього більше інформації.
Ну добре, добре. Я тобі довіряю. Знайди більше інформації та вбий його.
Добре, тоді я його знайду. Ну що ж, да почнеться фінальна глава.